Майже у 7,5 мільйона гривень обійдеться реставрація Вільшанського будинку культури на Городищині. Попри те, що приміщення не опалюється, щороку тут займається до 200 дітей. Зробити у ньому ремонт обіцяють до 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка. Олена Башлик далі.
Потріскані стіни, проламана стеля. Відсутність опалення також далась взнаки, скрізь сліди плісняви. В осінньо-зимовий період працівники та відвідувачі місцевого центру дозвілля збираються в одній кімнатці, яку обігрівають буржуйкою.
Пічне опалення у нас, ну, у нас буржуйка 50-х років, знаєте, колись були такі, зварили. І калорифери. Включаємо світло, електрику і отак і працюємо. Так і працюємо. Іноді, якщо дуже холодно, хор наш працює в школі восьмирічний. Ми просимось туди. Ну, а так і працюємо. Умови, звісно, дуже важкі.
Та попри це будинок культури функціонує, адже це єдине місце, де можна збиратися творчим жителям Вільшани. Так, на базі закладу діє 17 гуртків, які відвідує до 200 дітей. Директор будинку культури наголошує, усе тримається на ентузіазмі.
Хотілося б працювати, просто працювати і все, щоб людям було гарно, радісно, щоб співали, щоб приходили до нас, щоб не стояв він закритий на замок через те, що зимою холодно.
Цей центр культури та дозвілля у селищі Вільшана давно вже не потрапляв у поле зору влади. Але до 200-літнього ювілею Тараса Шевченка його обіцяють відреставрувати.
Реконструкція таких закладів громадського призначення, як клуб, сільський клуб в селищі міського типу Вільшана. Будівля побудована в 30-ті роки ХХ століття, і в тому стані, в якому вона зараз перебуває, вона це просто ганьба для нас, що ми довели до такого стану. Тому наша задача відреставрувати, відремонтувати, реанімувати і село, яке має велику перспективу, повинно отримати цей заклад.
Згідно із проектно-кошторисною документацією, на реставрацію будинку культури необхідно 7 мільйонів 400 тисяч гривень. Планується і впорядкування прилеглої території. Перед селищним центром культури і дозвілля буде встановлено пам'ятник Тарасу Шевченку в юному віці. На сьогодні виготовлено 4 проекти монумента. Остаточний варіант оберуть в ході обговорення.
Щоб на протязі тижня зібрали фахівців, вони розглянули на комісії і прийняли рішення. Обов'язково запросіть туди, щоб там були учасники і голова сільської ради, чи селищної ради, і були керівництво району, ну і так далі, громадськість району, щоб була, щоб там були, умовно кажучи, там депутати, представники депутатських фракцій, щоб там люди були ті, для кого це все робиться, розумієте, представники. І нехай всі разом розглянуть і ви приймуть рішення.
Олена Башлик, Олег Клименко, Черкаська служба новин.